Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають: система балансування для чотириногих роботів, дрони для запуску інших дронів, невдала посадка на місяці японського модуля, прихована система в iOS 16, World of Warcraft більше не буде в Китаї, електромотоцикл від Harley-Davidson та гарнітура змішаної реальності від Apple. Тож, поїхали! Команда інженерів з Інституту робототехніки університету Карнегі Меллона розробила систему балансування, яка допоможе чотириногому роботу стати достатньо вправним, аби подолати перешкоди на кшталт вузьких містків чи жердин. Покращити координацію рухів робота допомогло реакційне колесо, яке контролювало кутовий момент робота при пересуванні. Подібні механізми використовують для орієнтації у космічних апаратах. Прототип пристрою являє собою компактний модуль вагою у 4,3 кг, що можна розмістити на спині робота. Невеликий двигун приводить реакційне колесо в дію, що генерує кутовий момент, який допоможе компенсувати його для робота під час втрати рівноваги. При цьому неважливо, на який бік завалюється робот, адже модуль має автоматично компенсувати будь-яку зміну балансу, оцінюючи положення центру мас. В експерименті робот пройшов жердиною шириною всього 6 см і подолав нею 3 метри та навіть стояв, коли його намагалися зіштовхнути. Пристрій розробники називають універсальним, тому що використовувати його зможе будь-який четвероногий робот. Так вчені сподіваються розширити можливості робособак, аби вони могли виконувати більше корисних завдань. Американська компанія Insitu показала систему FLARES для безпілотників з нерухомим крилом, тобто тих, які не можуть самі вертикально злітати чи сідати. Це якраз і зробить за них представлена система FLARES. Вся справа в тому, що два типи безпілотників мають свої недоліки і переваги. Так, VTOL-апарати можуть злітати вертикально без, так би мовити, злітної інфраструктури, але в той же час не здатні нести таку ж вагу додаткового обладнання чи долати відстані, доступні безпілотникам з нерухомим крилом. Тож апарат FLARES створений, щоб усунути ці недоліки. Він являє собою масивний мультикоптер з чотирма парами гвинтів із механізмом, який дозволяє прикріпити до неї безпілотник. Разом з ним FLARES здіймається у повітря, а за досягнення бажаної висоти випускає прикріплений БПЛА та повертається на місце посадки. Аби повернути дрон, FLARES злітає за ним та ловить за допомогою рятувальної мотузки, за яку безпілотник чіпляється та опиняється разом з FLARES на посадковому майданчику. Повідомляється, що апарат може перебувати у повітрі до 16 годин, перевозячи максимальне корисне навантаження до 18 кг.
Ну і які ж техноновини без космосу? Спроба Японії відправити перший у світі приватний космічний апарат на місяць, схоже, закінчилася провалом. Модуль HAKUTO-R M1 здійснив майже тримісячний похід до місяця та в цілому подолав майже 1,4 мільйона кілометрів. Також посадковий модуль підтримував зв'язок із диспетчерами під час всього свого механічного спуску на основі даних телеметрії, відображених у веб-трансляції компанії. Космічний апарат почав знижуватись і скинув швидкість приблизно до 30 км на годину. А перебуваючи на висоті близько 80 метрів над поверхнею місяця, втратив зв'язок з центром управління. За кілька годин після запланованої посадки було опубліковано офіційну заяву, з якої можна зробити висновок про можливе передчасне відключення двигунів. На жаль, разом з японським апаратом також, скоріш за все, було втрачено місяцехід Рашид, що належить Об'єднаним Арабським Еміратам та оснащений тепловізійною та камерою високої роздільної здатності. Тож нових гарних фотографій поверхні місяця поки, на жаль, не буде. За повідомленням видання 9 to 5 Mac, в операційній системі iOS 16 виявлено приховану систему, яка відключає деякі функції iPhone залежно від того, де знаходиться користувач. В цілому нормально, що деякі функції iOS, які доступні в одних регіонах, бувають недоступні в інших. В деяких випадках ці обмеження регулюються місцевим законодавством. Наприклад, FaceTime заборонений в Об'єднаних Арабських Еміратах. Виходячи з висновків видання, нова система була тихо додана в iOS 16.2, але поки що активно не використовується. Вона поєднує численні дані, такі як поточне місце знаходження GPS, код країни з маршрутизатора Wi-Fi та інформацію, отриману з сім-карти, щоб визначити країну, у якій перебуває користувач. Об'єднавши всю цю інформацію, користувачам стане важче обійти ці обмеження, але в той же час пристрою буде легше автоматично їх ігнорувати, коли ви подорожуєте в інший регіон. В цілому це дає привід вважати, що ця система розроблена для встановлення обмежень, визначених урядовими регуляторами. Майже через 14 років співпраці партнерство компанії Blizzard з китайським видавцем NetEase припинилося. Оскільки компанії не змогли домовитись про продовження спільного підприємства, Blizzard закрила свої ігрові сервери в Китаї. Тепер китайські геймери наразі не можуть отримати доступ до своїх облікових записів у ряді ігор, включаючи World of Warcraft, Overwatch 2 та Diablo 3. Тут їм не допоможе навіть VPN. Використовуючи цю мережу, гравці зможуть отримати доступ до ігор Blizzard в інших регіонах, але локальні сервери не працюють, а разом із обліковими записами гравці втрачають своїх персонажів і весь ігровий прогрес, і, звичайно, всі гроші, вкладені в ігри. Наразі розчаровані геймери навіть організували віртуальні церемонії, щоб попрощатися зі своїми героями та улюбленими іграми. Представник Blizzard China сказав, що сервери в Китаї були закриті не назавжди, а лише тимчасово. За його словами, усі облікові записи користувачів будуть відновлені, якщо ігри повернуться в Китай.
Harley-Davidson запускає в продаж свою другу електричну модель. Мотоцикл Livewire Del Mar виходить на ринок Північної Америки, а з літа дебютна модель з'явиться і в Європі. S2 Del Mar виявився набагато дешевшим, ніж перша модель лінійки. Він коштує від 15 тисяч доларів, тоді як ціна побратима 22 тисячі. Для замовлення пропонується три варіанти кольорів, а остаточні технічні дані серійної версії та комплектації мають бути опубліковані в червні разом із календарем заходів для тест-драйвів. Втім, деякі характеристики вже відомі. Електричний мотоцикл Harley-Davidson оснащений двигуном на 82 кінських сили та важить 195 кг і здатний розігнатися до 100 км на годину за 3,1 секунди. Заявлений запас ходу моделі складає 177 км, а зарядити батарею до 80% можна за 75 хвилин. В Європі S2 Del Mar вже доступний без бронювання. Однак для європейського ринку спочатку буде доступно лише 100 екземплярів стартової версії, які з вересня мають бути доставлені до чотирьох країн, зокрема Німеччини, Франції, Нідерландів та Великобританії. Apple вже досить довго працює над гарнітурою змішаної реальності, яка за чутками поєднає в собі доповнену і віртуальну реальність. Очікується, що компанія представить гарнітуру на майбутній щорічній конференції розробників в червні. Тепер в мережі з'явився новий звіт, в якому розкриваються додаткові подробиці про майбутню гарнітуру. Згідно з ним, гарнітура Apple зараз на завершальному етапі. Тайванське видання показало, що GIS, дочірня компанія Foxconn, була включена в ланцюжок постачання пристрою для забезпечення ламінування лінз. Для тих, хто не в курсі, GIS вже ламінує дисплеї iPad для Apple. Інший онлайн-звіт Bloomberg нещодавно показав, що Apple працює над створенням різних програм, які заохочуватимуть користувачів використовувати майбутню гарнітуру Apple, а також працює над спеціальними програмами для спорту, ігор, оздоровлення та іншими додатками. За чутками, гарнітура змішаної реальності від Apple, яка ще не випущена, може мати ціну в 3000 доларів. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!